Всім привіт! Одразу до справи. Сьогодні розберемо десять найкращих ігор для PlayStation чотири, які варто пройти кожному. Поїхали! десять. Until Dawn. Ця гра про групу підлітків, які зібралися в гірському маєтку, щоб вшанувати пам'ять загиблих друзів, але опинилися в центрі справжнього жаху. Сюжет закручений навколо таємничого переслідувача та давнього прокляття гори. Ви по черзі керуєте кожним героєм, і кожен ваш крок від вчасно натиснутої кнопки до вибору, куди повернути, визначає, хто доживе до світанку. Гра постійно маніпулює вашим страхом, змушуючи сумніватися, де реальна загроза, а де лише гра уяви. Дев'ятий. Detroit Become Human. Ця гра про світ майбутнього, де андроїди, створені бути лише інструментами, починають усвідомлювати себе як особистості. Сюжет розгортається навколо трьох героїв: Конора, який полює на несправних роботів, Маркуса, який стає лідером повстання, та Кери, яка намагається захистити маленьку дівчинку. Це масштабна історія про соціальну нерівність, свободу вибору та те, що саме робить нас людьми. Кожна сцена має десятки варіантів розвитку, що можуть призвести як до щасливого фіналу, так і до трагічної загибелі цілих міст. вісім. Ghost of Tsushima. Ця гра про самурая Дзіна Сакая під час першого монгольського вторгнення в Японію. Після нищівної поразки на пляжі, де загинули майже всі його соратники, Дзін розуміє, що традиційні методи чесного бою не допоможуть перемогти тирана Хотун-хана. Сюжет показує його внутрішню боротьбу. Він змушений відмовитися від самурайських традицій, за якими його виховував дядько, і стати привидом, нічним месником, що використовує страх, отруту та димові завіси. Це подорож про ціну перемоги та втрату власної честі заради порятунку свого народу. Сьомий. Bloodborne. Ця гра про подорож загадкового чужинця у проклятому місті Ярнам, де медицина на основі крові перетворила мешканців на божевільних чудовиськ. Сюжет подається через оточення та предмети, поступово розкриваючи страшну правду про експерименти місцевої церкви та втручання великих божеств із інших світів. Ви стаєте мисливцем, який змушений брати участь у нескінченному полюванні, щоб знайти вихід із цього кошмару. Це похмура історія про людське безумство та межі пізнання, де кожен бос – це частина трагічної історії міста. Шостий. Horizon Zero Dawn. Ця гра про світ через тисячу років після глобальної катастрофи, де залишки людства живуть у первісних племенах серед руїн хмарочосів, а планету заселяють агресивні машини-тварини. Головна героїня Елой, яка з народження була вигнанкою, намагається з'ясувати, хто була її мати і чому світ став таким. Поступово сюжет перетворюється на масштабний детектив, де Елой розкриває таємницю проекту «Новий світанок» і дізнається, як саме штучний інтелект спричинив кінець старої цивілізації та чому машини почали полювати на людей. П'ятий. Marvel's Spider-Man.
Ця гра про дорослого Пітера Паркера, який вже вісім років носить маску людини-павука і встиг посадити за грати більшість своїх ворогів. Сюжет зосереджений на важкому балансі. Пітер намагається налагодити особисте життя та кар'єру вченого, поки в Нью-Йорку з'являється нова загроза – банда внутрішніх демонів на чолі з містером Негативом. Ситуація стає критичною, коли з в'язниці втікає зловісна шістка, а по всьому місту розповсюджується смертельний вірус. Це дуже особиста історія про те, що бути героєм – це завжди жертвувати чимось дорогим. Четвертий. Uncharted чотири. A Thief's End. Ця гра про останню пригоду Нейтана Дрейка, який намагався вести тихе сімейне життя, поки на його порозі не з'явився брат Сем, якого вважали загиблим. Сем просить про допомогу, бо його життя залежить від пошуку скарбів легендарного пірата Генрі Евері. Сюжет веде героїв через джунглі Мадагаскару та снігові гори до піратської утопії Ліберталії. Це не просто пошук золота, а глибока розповідь про одержимість, братерську любов і складний вибір між драйвом небезпечного життя та спокоєм рідного дому. Третій. Red Dead Redemption два. Ця гра про життя бандита Артура Моргана у складі банди Датча Ван дер Лінде, яка тікає через усю Америку від законників та найманців. Сюжет розгортається на заході епохи Дикого Заходу, коли цивілізація приходить у найвіддаленіші куточки, і для розбійників більше немає місця. Артур бачить, як його лідер втрачає розум, а банда розпадається. Це довга і трагічна історія про пошук власного шляху, спокуту гріхів та намагання зробити бодай щось хороше в останні дні свого життя. Другий. The Last of Us Part два. Ця гра про руйнівну силу ненависті та наслідки помсти в постапокаліптичному світі. Після відносно спокійного життя в громаді жахлива трагедія змушує Еллі вирушити в кривавий похід до Сіетла, щоб покарати винних. Сюжет побудований так, що ви бачите конфлікт з двох сторін, розуміючи мотивацію як Еллі, так і її ворогів. Це емоційно важка розповідь про те, як нескінченне коло насильства знищує душу людини, забираючи друзів, майбутнє та останню надію на спокій. Перший. God of War. Ця гра про Кратоса, який після знищення богів Олімпу перебрався на далеку північ, щоб почати життя з чистого аркуша. Сюжет починається з поховання його дружини, яка завіщала Кратосу та їхньому сину Атрею розвіяти її прах на найвищій вершині дев'яти світів. Це шлях суворого батька, який не вміє виявляти почуття, та хлопчика, який прагне батьківської любові. Подорож ускладнюється втручанням скандинавських богів, які бачать у Кратосі загрозу. Це історія про виховання, прийняття свого минулого та про те, як бог війни вчиться бути просто людиною. Заключення. Це був мій топ. Пишіть у коментарях свій варіант першого місця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. До зустрічі!